Змоделюємо ситуацію. От, наприклад, хакер вже взовні, в корпоративній мережі. І далі, що буде далі він буде робити, з чим він стикнеться, ну, взагалі якісь сценарії, і наскільки складно йому буде далі зробити свої хакерські дії?
Коли хакер знаходиться вже безпосередньо у внутрішній мережі, він має діяти обачно, оскільки будь-яка необережна дія може призвести до його виявлення та блокування, тобто, наприклад, його облікового запису або мережевого доступу. Хакер може стикнутися з різними системами захисту, які присутні на внутрішньому периметрі. Йому буде потрібен певний час освоїтись, знайти якісь, можливо, шляхи переміщення по мережі і при цьому себе не видати. І коли він знайде бажану ціль, якісь корпоративні ресурси, він буде намагатися також там шукати якісь вразливості, які можуть там призвести до порушення там конфіденційності, цілісності і доступності. Зокрема, це стосується платіжної інформації і даних користувачів. Відповідно, враховуючи всі раніше перелічені мною сценарії атак, умови їх реалізації і складнощі, з якими може стикнутися хакер, щоб визначити, наскільки складно зламати АЗС, потрібно їх враховувати і на основі цього вже визначати, наскільки це ймовірно, тяжко реалізувати.